Вітаю! З настанням холодів кожен вінничанин задумується, як зекономити на опаленні. Деякі споживачі вирішують від'єднуватись від централізованого опалення, щоб встановлювати індивідуальні. Чимало вінничан судиться з міською радою, якщо не вдається взяти дозвіл на від'єднання. Траплялося, що суди вигравали, і цьому є докази. З якого року ви від'єдналися?
Вже на протязі, мабуть, років 7.
Чому виникла така потреба?
Ну, тому що все-таки використовуєш те, що ти маєш використати, а не те, що тобі пропонують, і якби і матеріально економніше. Зразу, звісно, трошки було накладно, тому що поки проект, поки це все. Але воно на протязі року все це окупилося, і зараз і гаряча вода, і опалення, все в той час, коли тобі це необхідно.
У нас однокімнатна квартира, так що платимо ми гривень 250, це все, що найменше за місяць, максимум 300 з чимось виходить. Так що погано отоплення, дуже погано. У нас обогріватель майже цілий день включено. Так що, да, так що, якщо чесно, дуже важко обігрітися, а ще троє дітей, це так що дуже важко.
Ледь гріють батареї.
За 4-5 років, що воно окуплюється, да.
Тобто це вигідно.
Да, вигідно, да. Вони казали, що там у них затрати було десь, тобто до в розрахунку, яка квартира, десь до 30 тисяч. Це проект, батареї.
Але діяти потрібно по закону. Отож, рушаймо у міську раду, щоб дізнатися процедуру отримання дозвільних документів. Щоб не сплачувати шалені гроші за обігрів квартири, Павло Довбуш теж вирішив встановити індивідуальне опалення.
Ви спочатку до нас приходите з цими документами, видається договір на від'єднання. Зараз я вам покажу ось це документ, який потрібно для початку. Потім видається департаментом житлового господарства такий договір про від'єднання окремих приміщень і квартир.
Допускається від'єднання від мереж центрального опалення та гарячого водопостачання будинку в цілому. Пакет документів не вартий нічого. Сам витяг з протоколу не вартий нічого і дозвіл не коштує ніскільки.
В 2011 році, якраз перед тим, коли ще вже опалювальний сезон кінчився, тобто можна було вже звертатися і робити документи. Три проекти, 3601, 2000 з чим-то був другий проект, і третій теж був десь 2 з чим-то. І плюс ще технічні умови, плюс ще чотирьохсторонній договір. Мені назвалася сума 8 тисяч гривень 400.
Як з'ясувалось, Павло Довбуш так і не дізнався, скільки загалом буде коштувати від'єднання від централізованого опалення. Отож, щоб про це дізнатися, рушаємо до директора департаменту міського господарства.
Виконком міської ради Вінницької міської ради прийняв рішення номер 802 від 9.04.2009 року. Сума залежить, сплати залежить від поверховості будинку, от, від кількості квартир на поверсі і кількості поверхів в даному під'їзді. Сума різна. В межах від 3 до 7 тисяч.
Отже, отримати дозвіл на від'єднання від централізованого опалення можна за кілька тисяч. І чим менше квартир у будинку, тим більше він буде коштувати. Вінничанин Ігор Комліченко вважає, що це незаконно. Він самовільно від'єднався і вже третій рік судиться з міськрадою, яка вважає його дії неправомірними.
Послуги я отримав неякісні. Ви знаєте добре, що в мене відсутнє опалення в ванній кімнаті. Ніколи його там не було, але за все це постійно нараховували гроші. Суд чомусь забув статтю 21 Закону України про житлово-комунальні послуги, де прописано, що споживач має право не сплачувати за послуги, якщо їх фактично не отримав. Спрацьовує, дуже шкода, що спрацьовує у нас совкові ще стереотипи. Ми ще вважаємо, що квартира – це не наша, будинок – це ЖЕКу. Ми є власниками квартири. То чому я, з якого переляку, я повинен йти до якогось чиновника, який вирішує, що мені робити в моєму помешканні? Я повинен заплатити гроші за дозвіл на від'єднання. Це те ж саме, що заплатити дозвіл Укртелекому на від'єднання телефону. І просити дозвіл не в Укртелекомі, а просити дозвіл в міській раді.
Дійсно, згідно статті 13 Закону України про теплопостачання, повноваження органів місцевого самоврядування – це регулювання, контроль та сприяння розвитку теплопостачальних установ. Але зміни у законодавстві – прерогатива державних органів влади. А у пункті 25 постанови Кабміну від 21 липня 2005 року сказано: Що відключення споживачів від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води здійснюється у порядку, що затверджується центральним органом виконавчої влади, тобто державними органами влади. Між тим, у Вінниця міськтеплоенерго наголошують, що договір можна розірвати тільки з дозволу міськради, і акт про від'єднання включає вже 4 сторони. Хоча наказ Міністерства з питань житлово-комунального господарства номер 169 від 6 листопада 2007 року передбачає тільки тристоронній акт, який підписують споживач, монтажна та теплопостачальна організації. В департаменті міського господарства нам сказали, що кошти за від'єднання від централізованого опалення поступають на рахунок кожного окремого будинку. Ходімо в ЖЕК і спитаємо, чи насправді кошти поступають і що за них вже зроблено.
Співфінансування мешканців і капітальний ремонт. Ці кошти ввійшли в капітальний ремонт. Від'єднання, технічні умови, вся документація, проект, робота, вартість матеріалів. Все разом коштує від 21 до 25 тисяч гривень.
Вінничанин Володимир у 2012 році написав листа тодішньому меру Вінниці Володимиру Гройсману на його сторінку спілкування з мером. Там він скаржився на непомірну оплату у 12 тисяч гривень за дозвіл за від'єднання від централізованого опалення. Мер відповів, що всі кошти за дозволи йдуть на окремий рахунок кожного будинку і потім використовуються для модернізації та ремонту внутрішньобудинкових мереж. Натомість Володимир зауважує, що багато сусідів вже заплатили за дозволи, але комунікації їх будинку досі в аварійному стані. Звісно, вінничани можуть і далі мерзнути, не в змозі оплатити таку величезну суму, але траплялись випадки, коли споживач не платив за дозвіл і вигравав суд.
І я пішов в газконтору, і мені сказали, що треба, щоб був дозвіл з міськвиконкому. От. Я пішов туди, і вони мені сказали, що треба заплатити за дозвіл на від'єднання 9,5 тисяч гривень. Що в нас 20 років немає опалення, ми мучаємося, і це після цього я ще должен платити ці гроші.
Людина має право, якщо її права порушені, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства України, звернутися в наш Вінницький окружний адміністративний суд і оскаржити це рішення. Він є власник, і в цій квартирі він що хоче, то може і робити. Захотів собі індивідуальне опалення, він повинен його може і поставити.
Шановні вінничани, кожен з вас має захищати свої права. Не забувайте про це і не зволікайте.